Всім доброго дня, я вітаю спільноту PSDinfo Global. Сьогодні я хотів би зняти відео і поговорити з приводу певних фундаментальних речей, які, на мою думку, дуже важливі. Я думаю, ви всі знаєте, що я особисто і моя команда, ми проводимо різного роду курси, заняття, в тому числі курси з вогневої підготовки. І сьогодні я все ж таки вирішив показати певні ті елементи, які ми постійно відпрацьовуємо на курсі початківець, перший, другий модуль, і відповідно ці всі прийоми зі зброєю, позиції, стійки, утримання зброї, вони застосовуються абсолютно на всіх модулях та й загалом в житті. І хочу розкрити питання певне в деталях щодо позицій, положень для стрільби і утримання зброї. Сьогодні ми будемо з вами говорити про верхній рівень, позиція для стрільби стоячи. В чому заключається саме правильне заняття, особливо на етапі якраз навчання, заняття позиції для стрільби стоячи? В першу чергу ми завжди аналізуємо бійця, або ви самостійно аналізуєте себе, коли займаєте певну позицію для стрільби або виконуєте якийсь прийом зі зброєю. Ви маєте аналізувати себе знизу до верху. В першу чергу розміщуємо, якщо ставимо ноги на одній лінії, праву ногу, якщо у нас стріляюче плече праве, ми розміщуємо трошки позаду, приблизно, якщо ми поставимо праву ногу під нашу ліву ступню, ми відставляємо її трошки направо і віддвигаємо зовсім трішки назад, приблизно на 3-5 см. Відповідно, права нога розміщується трішки позаду. Носочки у нас направлені по напрямку самої цілі. Коліна ми не згибаємо ось в такому положенні, а ми просто якби піднавантажуємо наші ноги і, відповідно, наші мишці в ногах вони будуть вже якби немов заряджені на крок в будь-яку сторону, або ж вперед, або ж назад, або вліво, або вправо. Тулуб у нас має бути розміщений фронтально до самої цілі. Права рука стріляюча, тобто права рука в даному випадку, тобто плече, у мене стріляюче. Відповідно, коли ми вносимо зброю, правий лікоть піджимається до самого тулуба, ліва рука, вона ж утримуюча рука, розміщується горизонтально до поверхності самої землі, тобто ми не беремо зброю під магазин, тому що в такому випадку ми будемо утримувати нашою рукою зброю на біцепсі. Для того, щоб цього не було і щоб була краща точність під час ведення вогню, ми руку більш витягуємо прямо і, відповідно, утримуємо зброю ось в такому положенні. Голова у нас без явного завалу, а виключно ви подаєте голову трішки якби вперед, нахиляючи ось таким чином. Відповідно, позиція для стрільби стоячи.
Ноги, ступні, коліна, тулуб, правий лікоть, ліва утримуюча рука, голова. При цьому ви завжди маєте цілитися і виконувати стрільбу з двома відкритими очима. Я думаю, це доволі просто. Тому що периферійним зором, наприклад, якщо праве око сфокусоване якраз на цілі, у вас периферійний зір має працювати максимально обширно для того, щоб якщо з'явиться якийсь противник з нори або будь-звідки, щоб ви це встигли помітити. Це перша класична стійка для стрільби стоячи. Друга стійка для стрільби стоячи. В принципі, абсолютно все те ж саме, абсолютно. Єдине, що ми міняємо ноги місцями. Тобто зараз у мене права нога буде попереду. Це без зміни плечей. Відповідно, все те ж саме. Єдине, що права нога у нас якби трішки попереду. Носки так само дивляться по напрямку самої цілі. Спину ніхто не нахиляє таким чином, а ви відцентрували баланс своєї маси, потопали ножками на місці. Направили якби грудь більш прямо фронтально до самої цілі, винесли зброю. І, в принципі, у нас стійка для стрільби стоячи з виносом правої ноги попереду. Тобто одне положення, друге положення. При цьому намагайтеся не перенавантажувати одну із ніг. Ви маєте знайти от якраз центр балансу маси у вас між двох ніг. Тобто чітко по центру. Це було основні фундаментальні позиції для стрільби стоячи. Це у нас верхній рівень. Далі ми переходимо до позиції для стрільби з середнього рівня. Тобто положення коліно, два коліна, праве коліно, по-бедуїнськи, по-афганськи, сидячи. Тобто весь цей перелік, це все відноситься до середнього рівня. І так, зараз ми розглянемо класичний варіант положення для стрільби з коліна. Що ми робимо? Ми сідаємо попой на п'ятку моєї правої ноги, і відповідно носочок у нас має бути піднавантажений. Тобто ми не маємо сідати ось таким чином. Тому що, по-перше, це травмоопасно. Питання, коли ви вивихнете голеностоп, це питання часу. По-друге, якщо вам необхідно буде відразу встати і переміститись, то ви цього зробити не зможете, по причині того, що у вас носочок просто буде зігнутий під вашу попу. Відповідно, позиція для стрільби з коліна. Як я і казав раніше, ми аналізуємо знизу до верху своє положення. Права ножка у нас розміщується, якщо стріляюче плече праве, трішки в сторону. І ми по факту зараз маємо завдяки лівій нозі, правому коліну і правій ступні три точки опори. Тобто раз, два, відповідно три. Це свого роду такий буде трикутник стабільності. Відповідно, праве коліно ставимо на землю, сідаємо попой на п'ятку і фіксуємося. Ліва нога у нас ставиться Повністю ступнею до землі, тобто п'ятка носочок на землі. Утримуюча рука у нас ставиться якраз і фіксується на ліве коліно. Тут єдиний є нюанс, що ми маємо класти або м'яким, тобто самим трицепсом на жорстке на коліно, або ж все ж таки жорстким, тобто ліктем, на ось цю м'яку частину ноги. По тій причині, що якщо ми поставимо лікоть на коліно, у нас не буде ніякої стабільності, тому що постійно після кожного пострілу у вас утримуюча рука буде рухатися. Для того, щоб чітко зафіксувати утримуючу руку зі зброєю, ми кладемо або біцепсом на коліно, як я сказав раніше, або ліктем на ось цю частину ноги за коліном. Відповідно, правий лікоть так само ми підтискаємо до себе, сіли попою на п'ятку, зафіксувались, тобто ось це є неправильно. Ви маєте чітко ставити ногу на землю. Ви зафіксувались, утримуючи рука утримує зброю, правий лікоть піджимаємо до себе, голова також, без особливих завалів. І от в такому положенні ми фіксуємося і можемо вести вогонь на середній відстані. Це була класична позиція для стрільби якби з коліна. Друга позиція для стрільби з коліна називається праве коліно. Що ми робимо в цьому випадку? Ми міняємо по факту коліно просто місцями. Тобто я ліву ногу ставлю на землю на коліно, праву ногу підіймаю, фіксуюсь так само попою на п'ятку лівої ноги, коліно ліве кладу на землю, праву ногу якби виставляю трішки попереду. В цьому випадку я фіксую лікоть правої руки, тобто стріляючої руки, всередині коліна. По простій причині, оскільки утримуюча рука у мене зараз буде на вісу і тут не буде ніякої якби фіксації, то я компенсую це за рахунок стріляючої руки методом вставляння і фіксування якраз ліктя стріляючої руки всередині ноги. В цьому положенні я також можу вести вогонь на середній відстані. Саме головне, що вона також дуже важлива, повністю однотипно, як і класичне положення для стрільби з коліна. Тобто, що ось це база, що ось це повноцінна також база. Наступне положення для стрільби – це у нас положення два коліна. Тут, в принципі, все те саме, просто ми кладемо два коліна на землю. Обов'язковим елементом є те, що ми фіксуємо попу, тобто ми сідаємо попою на наші п'ятки, на ноги, і п'яточки у нас одна до одної. Ось таке положення має у вас бути ніг. З цього положення ви можете вести вогонь на короткі і середні відстані. Тобто цей елемент він застосовується, коли є необхідність дуже швидко перейти на середній рівень, і по якійсь причині ви не можете зайняти положення одне коліно. Відповідно, тут все доволі просто. Коліно на землю, стопи поруч, сідаємо на носочки так само. І можемо вести вогонь з цього положення.
Відповідно, де ці всі положення застосовуються? Зараз я продемонструю зміщення вправо і з переходом положення коліна. В цьому елементі якраз я буду переходити в положення праве коліно. Я роблю крок правою ногою вперед, якби під 45 вперед, і в цей момент підтягую ліву свою ногу під себе і займаю позицію праве коліно. Тобто, щоб не перекрокувати і моментально швидко перейти, уйти з лінії вогню і перейти в коліно, якщо вліво, то я ліву ногу вперед і займаю позицію коліна. Якщо вправо, то праву ногу вперед і займаю позицію праве коліно. Також різновид, де застосовується положення праве коліно. До прикладу, я зайняв класичне положення коліна, і мені необхідно виконати розворот на 6, при цьому залишитися на середньому рівні, тобто перейти з класичного коліна на коліно, коли я розвернусь. В цьому елементі як воно виконується загалом? Ми піднімаємо праве коліно догори, ліве коліно ми ставимо на землю. Зброю проносимо через низ і виконуємо розворот назад. Ось таким чином. В цьому випадку я займаю положення праве коліно. Ап. Тобто, як воно виглядає з цієї сторони. Зайняв класичне положення коліна. Мені необхідно розвернутися на 6. Ап. Тобто фіксуємо так само правий лікоть на праву ногу і займаємо положення праве коліно. Тобто, як ви бачите, всі ці позиції для стрільби, коли права нога позаду стоячи, коли права нога попереду, воно все застосовується завжди. Де, наприклад, застосовується ось ця позиція для стрільби, коли права нога попереду стоячи. Наприклад, якщо я підходжу працювати з укриття, то я праву ногу виставляю вперед і починаю якби працювати, нарізати і працювати з укриття. Тобто ось в цьому елементі якраз застосовується положення права нога попереду. Насправді, якщо розбити всі прийоми і елементи вогневої підготовки, то рівномірно фактично застосовується і праве коліно, і ліве коліно, і стоячи права нога позаду, і права нога попереду. Тобто, по факту, якщо люди це не пропрацьовують, то вони втрачають просто половину ефективності від вогневої підготовки. Тобто необхідно детально пропрацьовувати всі ці елементи.